У селі Заболотці вшанували жертв голодоморів. Докладніше у сюжеті. У церкві, яка розташована у центрі села Заболотці, молилися за тих, хто став жертвою великого голоду, адже ми відзначили День пам'яті тих, хто загинув голодною смертю. Здійснив панахиду отець Ігор Балук.
У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. Восьми мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.
Кажуть, що минуле не належить нікому зокрема, воно – надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки.
Не лише в Заболотцівській громаді, а й по всьому світу вшановують замордованих українців, яких винищували і продовжують винищувати далі ті самі сусіди.
Що простилося їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Дівчата та хлопці запалили лампадки і поставили їх у центрі села Заболотці як нагадування про страшний день в історії України. Сергій Нікішин, Мар'яна Баняс, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.